Всім привіт! Сьогодні буде про A B C R нашу теорію, теорія про становлення, власне, вашого асортименту. Наскільки це важливо, я скажу прикладом. Якщо я приходжу до якогось бізнесу і починаємо там з ними якісь штуки робити для того, щоб цей бізнес продавав більше і заробляв більше. Якщо я дивлюсь, що A B C R асортименту немає, значить, я знаю, що можу мінімум ікс два зробити в цьому бізнесі. Тепер, власне, що це таке A B C R? A B C R, звісно, це абревіатура, і вона розшифровується наступним чином. Наприклад, уявляємо собі просту воронку. Вам прийшло щось безкоштовне за те, що ви віддали імейл. Після того, як ви віддали імейл, вам, наприклад, в Telegram, як ми бачимо по цій схемі, щось прийшло більш ем, таке більш цікаве для вас, теж в вашу тему, але воно дуже-дуже дешеве. Це продукт С. Тобто безкоштовно і дуже дешево. Після того, як дуже дешево ви отримали, ви такі: ух ти, круто, круто, а що можна ще купити? І ви можете купити або продукт Б, і продукт Б – це основний продукт, або підписку якусь отримати. Ну, зазвичай така історія. Після продукту Б, звичайного вашого продукту, ви можете купити ще щось дороге. Тепер давайте розшифруємо все-таки. Free – це щось безкоштовно. Віддай свій клік, пошту або Telegram. Тобто дай нам свій Telegram, ми тобі віддамо щось безкоштовно. Оце продукт free. Звичайний, безкоштовний. Далі в нас продукт С. Візьми щось дешеве, але одразу зрозумій, як це працювати з нами тільки задоволення. Тобто, якщо я купую щось продукт С, наприклад, це буде сім доларів коштувати, воно повинно принести мені стільки задоволення, щоб я відчував, що це як п'ятсот доларів я витратив, тому що воно дуже класно, ну дуже круто, а я всього там чуть-чуть заплатив за це. Да? Ось це продукт С. Продукт Б – це, власне, основний ваш продукт, який ви продаєте. Він може коштувати там в залежності від вашого бізнесу. Але якщо ми вже прикладами, то давайте так. Якщо це продукт сім доларів, то Б продукт реально може коштувати і п'ятсот, і сімсот, і тисячу доларів. От приблизно от така різниця. Це, це сім доларів, Б це тисяча доларів. А продукт це один раз продали і всі щасливі. Це великий проект. Наприклад, там він може коштувати п'ять тисяч доларів. Там стільки всього, він настільки крутий, але він настільки преміальний, що він коштує значно дорожче. Вам як власнику бізнесу, або тому, хто відповідає за комерціалізацію цього бізнесу, краще запам'ятати так. Продукт А можна продати один раз на рік, але один раз на рік продали і всі можуть йти у відпустку, тому що дуже крутий продукт, дуже маржинальний, дуже багато приносить. R – це підписка якась. Там, як ви платите за канву, за мобільний телефон, за якісь такі штуки, от R – це підписка, рекурентний платіж. Тож, безкоштовно, дешево, звичайний продукт, супердорогий продукт і R – це підписка. От така, власне, схема у A B C R. Як це може виглядати, наприклад, <clears throat> в реальному житті, давайте подивимось. І так, у вас є якась воронка, тобто є якийсь ю екс, по якому людина буде приходити до вас е, в клієнти.
Через S E O, наприклад, через Google, тобто ви просувалися в Google, ви писали статті, ви їх оптимізовували, тепер Google вас знає, вам не треба платити рекламу, ви і так вже є в Google, на перших там сторінках. Так от, ви з першої сторінки попали в блогпост на оптимізований, тобто на якусь новину чи статтю, там щось прочитали, дуже цікаво, дуже клікабельно, ух ти, класно, перейшов на головну сторінку. Другий варіант. Я з Фейсбуку, Інстаграму, Google рекламу переходжу на головну сторінку. На головній сторінці, звісно, у вас є якісь пропозиції. В даному випадку це може бути навчання, тобто вчись в нас щось робити і роби сам. Консалтинг або супровід, давай разом щось зробимо, будеш робити ти, ми тобі будемо допомагати і так далі. І Done for you – це проєкт під ключ. Це коли ми самі для тебе все-все-все зробимо, тобі тільки отмашку дати. Ну і треба не забувати, що є ще такі різні варіанти, звідки може прийти людина. Це може бути S M M, якісь живі виступи, якийсь нетворкінг, якийсь мейл-маркетинг, десь LinkedIn, десь YouTube. Всі вони приходять на головну сторінку. Але питання, що під кожним з цих варіантів, куди піде, бажано мати A B C R асортимент. Ну і ще я вам хочу показати таку штуку, що якщо навіть ми маємо вже систему, звідки приходять до нас люди і що ми хочемо їм дати, під кожним з цих продуктів у вас повинен бути A B C R асортимент. І зараз я покажу приклад на основі продукту навчання. Тож, уявляємо собі бізнес, який збирається навчати дітей, дорослих, професіоналів, новачків, таким штукам, як автоматизація. Тож, реальний приклад з реального проєкту. A B C R асортимент для навчання по автоматизації і по роботизації. Продукт С, тобто щось дуже-дуже дешеве, наприклад, сім доларів. Це базовий курс по логіці та інструментам роботизації. Тобто тут база, ми даємо базу, логіка і інструменти, які використовуються в роботизації. Продукт Б – це наш основний курс, спеціаліст по R P A від Contender до Series. Тобто це спеціаліст по роботизації. І там від новачка до сіньора. От це продукт Б. Він, наприклад, три місяці відбувається і по триста доларів за кожен, там дев'ятсот доларів, наприклад, курс. Оце продукт Б. Продукт А – це якийсь дуже великий курс, дуже дорогий, але в чому прикол? Тут ти можеш стати власним власником бізнесу. Тобто, якщо тут я просто вчусь, я студент або стажер, якщо тут я хочу розвиватися в кар'єрі, роботизація, автоматизація, я хочу, щоб мене брали на класну роботу, я хочу просуватися по кар'єрі, да? То тут я відкриваю власний бізнес. І, звісно, це трошки дорожче коштує, тому що, по суті, відкриваються всі карти, тобі показують, як з цього створити бізнес, і там продавати це як послуги там, і так далі, от так само, як було на попередньому слайді. Да? Ну і підписка. Підписка може бути клуб R P A, додаток з новинами, посиланнями, чатом, нетворкінгом. Тобто є додаток, де всі ці спеціалісти по автоматизації і роботизації, вони там всі сидять в цьому додатку. В кожному продукті, в кожному направленні у вас повинен бути A B C R асортимент. Наскільки важливо мати такий асортимент? Якщо у вас є тільки продукт С, тобто щось дешеве, там, умовно, снікерси, да? Ну, ви, ви продаєте снікерси, але скільки ж їх треба продати, скільки їх треба виготовити, щоб дійти до вашої мрії, а потім до наступної мрії, а потім до наступної мрії. Продукт Б, на якому, власне, core offer, те, що ми говорили в попередніх заняттях, ото є ваш основний, основна ваша пропозиція, оце продукт Б. Ми його продаємо, і нам класно. Ми можемо все інше нічого не продавати, але продукт Б продаємо, і нам класно. Оце маржинальний продукт. Продукт А один раз продали і кайф. Наприклад, якщо це людина там фрілансер, але він на всі руки мастер, я зараз утрірую. І, і він, наприклад, взяв клієнта, побудуй мені будинок з нуля на двісті квадратів. Все, це роботи на рік, і він сам все зробить, наприклад, сам все зробить, сам за все відповідальний, але в нього достатньо там заробітку для того, щоб не думати ні про що інше, наприклад. Да? Він може наймати людей, він може десь щось замовляти, але йому вже кайф, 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 тому що він на маржі вже заробив. Особливо, якщо це в нього там якась фамілія, бренд, умовно, да? Тобто, наприклад, всі знають Іванова, і всі приходять до цього Іванова будувати будинки. І він може піднімати, піднімати, піднімати ціну для того, щоб в якийсь момент стати незалежним, брати одного клієнта на А-продукт, який коштує, наприклад, п'ять тисяч доларів в місяць, тільки його послуги, да? І будувати вам будинок. Це прикольно. І продукт R – це підписка. Підписка у кожного бізнесу своя. Дехто досі вважає, що підписку можна не під всі бізнеси зробити. Я вам скажу, ми зробили дуже багато, і я вам скажу, що знаю точно, що підписку або R-продукт, рекурентний платіж, можна придумати до будь-якого бізнесу. Просто в якомусь варіанті це може бути підписка, вам присилається якийсь товар щомісячно. Другий варіант підписка, у вас є доступ до якихось даних, і робити можна з цими даними щось. Третє, ну там SaaS якась, да, тобто програмне забезпечення онлайн. Третє, це може бути, ми вам присилаємо як дегустаційний набір, якщо ти там, наприклад, кулінарія. Тобто варіантів зробити підписку, ну, море просто. Це вже там або гарантійне обслуговування річне, да, там людина раз на місяць платить, воно автоматично знімається, або Netflix підписка, да, там на Megogo там якийсь. От що таке R-продукт. Тож, власне, сьогодні ми поговорили про таку ж історію, як A B C R. Я ще раз нагадую, що без A B C R, скоріш за все, ви дуже багато втрачаєте грошей. Дуже серйозно до цього віднесіться і випишіть, який у вас безкоштовний продукт, який у вас С-продукт, який у вас Б-продукт, який у вас А-продукт. На зв'язку.